Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо про сорочку зі зрізаними кутиками, що це, як її покроїти, де і головне, навіщо кутики зрізаються. Спочатку я вам намалюю, покажу, а потім покажу на своїй сорочці, як я її кроїла. Отже, сорочка зі зрізаними кутиками – це модифікація, дуже маленька модифікація традиційної уставкової сорочки. Давайте спочатку поговоримо про те, як кроїться уставкова сорочка. Що це? Уставкова сорочка – це два полотнища тканини. Найчастіше це була просто відріз полотна такої ширини, як воно ткалося, якщо ширина була достатня. Їх два, перед і спинка. І між цими двома шматками тканини вставлені, вшиті два прямокутники, які називаються уставками. Потім рукави, ще зазвичай вшивалася ластка. Взагалі, це такий квадратик, який, коли перегортається, то виходить трикутничок під пахвами. І якщо цю сорочку перегорнути, тобто якщо це, що я намалювала, перегорнути вдвоє, то ми побачимо, як, ну, як виглядає уставкова сорочка. Тобто це най, ну, такий дуже простий крій, вона от виглядає як туніка, але після того, як це зшито, то тут горловина збирається дрібненькими складочками, і також рукава, рукави збираються складочками, тому сорочка в нас виходить не, не пряма, а такого вигляду, ну, як, як ми знаємо нашу українську сорочку. Ось у мене стара сорочка. Ось так воно виглядає в реальності. Тобто ось, ось тут ви бачите вшита уставка, це прямокутник, але він зібраний дрібненькими складочками густими.
Також дрібними складочками зібраний рукав у манжету. Тому, коли ви цю сорочку одягаєте, вона виглядає не як туніка, а виглядає пишною такою кругленькою. Я вам покажу це на моїй сорочці, яку я зараз вишиваю і шию. Ось вона у мене покроєна, і я її шию так, як вона є, щоправда, тут уставки поки що не, не вирізані. Ось так я її зшила, трошки зібрала горловину, щоб подивитися. І в чому тут проблема? Проблема в тому, що коли сорочка от так пошита, то між, між плечем і передом лягає така складочка, така як зайва тканина. І для того, щоб вона, щоб сорочка лежала краще, її звідти просто вирізають. Вирізають, зрізають кут на викрійці, і утворюється щось таке середнє, такий гібрид між, між кроєм з рукавом реглан і традиційною сорочкою. Ну, роблять це для того, щоб просто оці зайвої тканини не було, і е, сорочка краще лежала. Тепер у мене вже уставки окремо. І тепер я буду зрізати кутики. Оскільки я свою сорочку вже міряла, бачила, як вона лежить, бачила приблизно, скільки тканини мені хочеться забрати звідти, то я от так на відчуттях інтуїтивно так її зрізаю. Тепер тут по цьому, по цій лінії вони зшиються і пришиється рукав. Рукав може пришиватися або прямо як він є, або на ньому також можуть не тільки біля манжети він може збиратися в складочки, а також рукав можуть збирати в складочки біля цієї уставки, біля плеча. Це ще, ці складочки ще називають пухлики, і є спеціальний прийом, як їх збирати, щоб вони вийшли рівненькими. Ну, ось такий принцип. Бачите, воно виходить щось трошки схоже на сорочку з рукавом реглан, тому що так по, по плечу тепер іде косий шов. Ну і, як бачите, сорочка вже лежить краще. Краще в тому сенсі, що оцих, цієї зайвої тканини там тепер немає. Тут залишилося зробити пазушний розріз і пришити планочку горловини, зібрати складочки рукави біля манжетів, пришити манжети. Це те, що я хотіла показати, це те, чим відрізняється сорочка зі зрізаними кутиками від звичайної уставкової сорочки. Я дуже сподіваюся, що я зрозуміло це показала, що відео буде вам корисним. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!